14 грудня бердичівляни долучились до Всеукраїнського дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Пам'ятну дату запровадили у 2006 році, у день, коли було завершено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. Щороку громадськість міста приходить до стели «Вони врятували світ», щоб висловити свою вдячність героям-ліквідаторам за подароване життя.
Ми зібралися сьогодні на цьому святому місці для того, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які ціною свого життя, здоров'я практично зберегли людство від катастрофи, від трагедії. І зібрались для того, щоб низько вклонитись, подякувати живим людям, героям, які живуть сьогодні серед нас.
Хто знає, яким би було наше сьогодення, якби тисячі земляків самовіддано не протистояли радіації. Міський голова побажав учасникам ліквідації шани від людей, злагоди в домівках та поменше різних проблем. На жаль, держава не може повною мірою захистити тих, хто свого часу захистив її, констатував депутат обласної ради Олександр Нехворовський. На його думку, громадськість та влада на місцях не повинна бути байдужою до проблем чорнобильців, адже лише спільними зусиллями можна здолати негаразди.
Звертаюся до тих вас, хто був у тому чорнобильському пеклі і боровся з підступним через невидимим ворогом радіацією, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я. Тому вважаю вас справжніми героями. Не випадково на цій пам'ятній стелі з промовистою назвою «Вони врятували світ» викарбувані ваші імена. На превеликий жаль, не всім ліквідаторам судилося дожити до сьогоднішнього дня, але їх вдячні нащадки не забудуть ніколи.
Хочу сказати про працівників нашої пожежної охорони, які були направлені на ліквідацію цієї аварії в 1986 році. Було направлено 24 працівники. На жаль, сьогодні серед них 4 вже немає, які в віці до 50 років ушли в потойбічний світ. А остальним, ті, що ось тут стоять ліквідатори, хочеться побажати міцного здоров'я їм, їхнім родинам, і щоб ще не один раз ми приходили сюди і зустрічалися.
Зібрання громадськості традиційно закінчилось покладанням квітів та вінків до пам'ятної стели. Полум'яніючи на фоні сніжно-білого килима, вони яскраво свідчили присутнім, що подвиг ліквідаторів не має права канути у забуття.